Кожен покупець хоче отримати якісний товар. Так само, як і ви, кожен з вас є покупцями якихось певних товарів, ви хочете отримати якісний товар. От саме фіскальний чек є запорукою того, що ви отримуєте його якісний.
Проведення розрахунків з дотриманням усіх вимог та правил і, головне, без головного болю. Для багатьох підприємців робота з реєстратором розрахункових операцій – це все ще складна історія. Але Державна податкова служба йде на зустріч кожному бізнесу, зокрема на особистих зустрічах.
Є дуже багато людей, котрі працюють тільки на ярмарках. В них інші ФОПи, вони не, ну, вони не знають. І люди бояться податкової, тому вони не дзвонять, вони не питають. Питання вони є дуже загальними. Тобто для того, щоб розібратися в справі, дійсно треба, ну, дуже багато або помилок наробити, або попитати, бо дуже багато загальних положень. Для того, щоб їх вияснити, його треба було запитувати, ну, наче зрозумілі наче питання, але краще уточнити.
По суті, це не важко, потрібно, щоб податкова адміністрація прийшла з пропозиціями, а не з констатацією факта. Коли буде пропозиція, тоді одразу і з'являється лояльне ставлення бізнесу до податкових структур.
Податківці презентували безкоштовне програмне рішення, яке допоможе здійснювати фіскалізацію просто і зручно. Відповіли на побоювання щодо перебоїв з інтернетом, які документи треба зберігати тривалий час та щодо майбутніх перевірок.
Частково люди не розуміють, як воно буде працювати, що треба встановлювати, як воно буде пов'язано з саме податковими наслідками. І тому це була така перша організаційна зустріч, де підприємці мали змогу прямо запитати і прямо отримати відповіді, як же воно буде.
До початку жовтня штрафи за порушення порядку проведення розрахунків не застосовуються, тож нині найкращий час для освоєння Р Р О, зазначають експерти.
На сьогодні суб'єкти господарювання в переважній більшості зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій або програмні реєстратори розрахункових операцій. Але багато хто не знає, можливо, не обізнаний, а можливо, в кого є якісь, можливо, міфи про те, що це важко або дорого. Ми сьогодні зібралися, щоб розвінчати ці міфи і донести кожному про те, що це, по-перше, безкоштовно, а по-друге, просто і не обтяжливо.
Державна податкова служба проводить роз'яснення у різних форматах, однак самі підприємці відзначають виняткову користь саме від живого спілкування. Яна Богославська, Андрій Сидорович, спеціально для Апостроф ТВ.